Сьогодні розпочнемо розмову про трипільські поселення-гіганти. Вивчення поселень землеробів Старої Європи у Греції, на Балканах, у Подунав'ї відмічає тенденції до урбанізації, що виникла у VI тисячолітті до нашої ери. Виникнення великих поселень вважають наслідком зростання чисельності населення, а також боротьбою за природні ресурси. Було б дивно, якби подібні тенденції не з'явилися у трипільському світі. Як довели вчені, вже на початку V тисячоліття до нашої ери тут виникають поселення, що не поступаються кількістю будинків, а отже і населення різним європейським гігантам того часу. Із понад 2100 відомих на сьогодні трипільських поселень, на сьогодні відомо близько 150 селищ площею понад 10 гектарів. Як особливе явище, вони проіснували з другої половини V до першої половини третього тисячоліття до нашої ери, тобто понад 1500 років. Цікавою є історія відкриття поселень гігантів. Незважаючи на те, що історія досліджень трипільської культури нараховує понад 140 років, до 70-х років минулого століття про існування таких поселень ніхто навіть не здогадувався. Як часто буває, допоміг випадок. В 70-ті роки минулого століття військовий топограф Шишкін вивчав аерофотозйомку центральних областей України і виявив загадкові об'єкти, що не мали відношення до його відомства. Консультації зі спеціалістами дали можливість встановити, що мова йде про поселення трипільської культури. Проблема була лише в тому, що ці поселення, за твердженням топографа, мали площу 50-80, а то й 250-450 гектарів. Спеціалісти в один голос заявили, що такого просто не може бути. Тим не менше, знайшлися археологи, які вирішили все перевірити. І от 1971 року було організовано експедицію під керівництвом Шмаглія на поселення біля села Майданецьке на Черкащині. На основі археолого-магнітометричних досліджень, проведених Дудкіним у 1971-74 роках, було проведено план доступної частини поселення на площі біля 180 гектарів. Виявлено 1575 аномалій від будівель. За 20 років розкопок встановили, що це гігантське поселення мало впорядковану структуру і було заселене одночасно. За найскромнішими підрахунками, населення полісу складало 6-9 тисяч осіб. Із найдавніших трипільських протоміст відомі Онопріївка 80 гектарів, Веселий Кут площею 150 гектарів. Розподіл великих поселень по території був нерівномірний. Найбільше поселень гігантів виявлено у межиріччі Південного Бугу і Дніпра, де знаходяться найбільші з них, такі як Глибочок 200 гектарів, Доброводи 250 гектарів, Майданецьке 200 гектарів, Небелівка 300 гектарів, Тальянки 450 гектарів та інші.
Їх існування в основному припадає на період з 4200 по 3400 роки до нашої ери. До речі, епонімне поселення біля Трипілля, відкрите Хвойкою, теж мало площу більше 100 гектарів. Існувало воно до 4200 року до нашої ери. Одночасно існувала обмежена кількість таких великих поселень. Трипільські поселення-гіганти були центрами значних околиць. Наприклад, Майданецьке – 140 квадратних кілометрів, Тальянки – 250 квадратних кілометрів. В них зосереджувалося економічне життя, вони були адміністративними, військовими, ідеологічними осередками. В них ми бачимо у початкових формах такі археологічні ознаки міста, як монументальна архітектура, це укріплення, громадські будівлі, передписемність, такі як знакова система з об'ємних і графічних символів, і число жителів понад 5 тисяч осіб. Тобто є всі підстави називати цей тип пам'яток протомістами. Вони мали утворитися внаслідок протиріч між трипільськими вождівствами, які вели боротьбу за володіння земельними ресурсами лісостепу. Завдяки останнім дослідженням з використанням більш досконалого обладнання та спільним проектам, таким як британсько-українському та німецько-українському, додалася важлива інформація щодо розмірів, планування, структури та інших параметрів поселень гігантів. Про це ми розповімо в наступних зустрічах.